Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про плечову кістку. Це найбільша кістка верхньої кінцівки. Проксимально головка плечової кістки з'єднується з суглобовою западиною лопатки, утворюючи плечовий суглоб, тоді як дистальний кінець плечової кістки з'єднується з променевою та ліктьовою кістками, утворюючи ліктьовий суглоб. Плечова кістка має тіло та два кінці, або їх ще називають наростки. На верхньому наростку розташована головка плечової кістки, яка зараз позначена червоним кольором. Біля головки збоку є великий горбок. Поруч з великим горбком знаходиться малий. До великого горбка кріпиться підостьовий, надостьовий та круглий м'язи. А в свою чергу до малого прикріплюється підлопатковий м'яз. Між горбками проходить міжгорбкова борозна. В ній проходить сухожилок головки двоголового м'язу плеча. Головка плечової кістки відмежована борозною, яка має назву анатомічної шийки. Вона є місцем прикріплення капсули плечового суглоба. Нижче розташована хірургічна шийка. Вона отримала таку назву, бо це найвужче місце кістки, тому саме в цій ділянці найчастіше трапляється перелом. Покрутимо кістку та побачимо борозну променевого нерва. Як ви вже здогадалися, в ній проходить променевий нерв. Біля борозни знаходиться дельтоподібна горбистість, до якої прикріплюється дельтоподібний м'яз. Що ж, вже ми дійшли до нижнього наростка. По боках наросток має медіальний та латеральний надвиростки. Вони продовжуються в надвиросткові гребені. До латерального кріпляться променевий розгинач зап'ястка, плечопроменевий та триголовий м'язи. А в свою чергу до медіального кріпляться медіальна головка триголового м'яза, плечовий м'яз та круглий м'яз-привертач. Нижній наросток утворює виросток плечової кістки. На медіальній частині виростка розташований блок плечової кістки, яка має вигляд котушки ниток. Вона з'єднується з ліктьовим відростком ліктьової кістки. Латеральна частина виростка представлена головочкою плечової кістки, яка нагадує голену голову. Головочка зчленовується з променевою кісткою. Над блоком плечової кістки знаходиться вінцева ямка, куди входить вінцевий відросток ліктьової кістки при згинанні передпліччя. Латеральніше видно променеву ямку, в яку входить головка променевої кістки.
Позаду над виростком плечової кістки розташована ліктьова ямка, у яку заходить ліктьовий відросток ліктьової кістки при розгинанні передпліччя. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі.